Неконтрольована популяція безпритульних тварин – проблема не лише Стрийської громади, а й усієї України. Особливо ця ситуація загострилась в період війни, коли, виїжджаючи за кордон, люди нерідко залишають на призволяще своїх колись домашніх улюбленців. Найбільший тягар цієї проблеми лягає на плечі місцевих волонтерів, та самотужки справитись із наслідками людської безвідповідальності непросто. У громаді діє спеціальна програма, завдяки якій вуличних псів відловлюють та стерилізують. Та, на жаль, через обмежене фінансування охопити всіх безпритульних тварин поки неможливо.
До нас звернулася ця компанія Т З О В «Чотири лапи», що вони можуть провести стерилізацію, а також перетримку тварин безпритульних в нашому місті, допомогти нам вирішити це питання, тому що в нас є такий пункт, ми цим займаємося, але у зв'язку з тим, що обмежене фінансування, таку кількість, яка є собак зараз, ну, звичайно, от наш пункт опрацювати немає можливості. Я вважаю, що ми десь стабілізуємо ситуацію в місті завдяки ним, і вже в подальшому наш пункт зможе нормально працювати без, ну, там, надзвичайного навантаження.
Товариство «Чотири лапи Україна» приїхало до Стрия, щоб допомогти комунальникам та волонтерам врегулювати популяцію безпритульних тварин у громаді. З ними міський голова Олег Канівець підписав меморандум про співпрацю. З восьмого вересня команда фахівців разом з працівницею міського комбінату комунальних підприємств відловлюють вуличних тварин, стерилізують їх та вакцинують.
Люди дають заявки, де знаходяться місце положення безпри- <clears throat> безпритульних тварин. Ми туди приїжджаємо, вони нам допомагають, е, е, показують тих тварин. Ті, що ручні, ми беремо руками, садимо в кліточку і веземо на стерилізацію. А ті, що дикі, не підходять в руки, ми методом дистанційного е, пострілу і ін'єкції наркозу тварині, вона засинає тоді. І так само беремо кліточку, веземо до ветеринарів на базу на стерилізацію. І далі, після того, як вони стерилізовані, на слідуючий день відвозимо на їх, їхнє місце проживання.
В мобільній бригаді ТОВ «Чотири лапи Україна» є два лікарі ветеринарної медицини, два ловці, один асистент та доглядач за тваринами. Команда працює професійно та злагоджено. Свою мобільну клініку облаштували на території міського комбінату комунальних підприємств. В спеціалізованому бусі, обладнаному всім необхідним, за день можуть стерилізувати та каструвати до шістнадцяти тварин. За словами ветеринара Дмитра Чернецького, його команда діє згідно з європейським протоколом. Для котів та псів вони різні.
Тварин, яких оперуємо собак, якщо все в нормі, в процесі відлову, операцій, терапевтичної підтримки і мінімального операційного шву, то наші протоколи дозволяють тварину випускати на наступний день. Ми використовуємо шовний матеріал, який розсмоктується сам. Ми робимо мінімальні шви близько двох сантиметрів.
Тварині вистачає дійсно добу для того, щоб вона відновилася після наркозу і нормально на терапевтичній підтримці ми випускаємо таку тварину на вулицю на наступний день. Якщо ж в тварини були якісь проблеми, там, зв'язані з її здоров'ям, з великими ем, тканинами, які видалялися, тобто це можуть бути страшні там певні захворювання, там кісти, піометри, або ж навіть е, наші протоколи допускають оперувати до певного сроку безпритульних тварин, які вагітні, то це може повпливати на розмір шва. То, само собою, таку тварину ми залишаємо довше, і реабілітація воно у нас проходить довше. Або ж віддаємо таку тварину на опіку волонтерам, і при необхідності в поодиноких випадках ми можемо навіть допомогти з фінансуванням лікування такої тварини.
Товариство «Чотири лапи Україна» в Україні працює з дві тисячі дванадцятого року. Команда об'їхала понад сто п'ятдесят міст країни, де вдалося простерилізувати більше п'ятдесяти тисяч бездомних тварин. Лише за чотири дні роботи в нашій громаді вдалося прооперувати більше вісімдесяти котів та собак. Цією цифрою не може натішитись місцева волонтерка та майстер стерилізаційного пункту ем ка ка пе Наталія Сенчищева. Каже, те, що волонтери намагались зробити роками, «Чотири лапи Україна» зробила за лічені дні.
Зроблена дуже велика робота на сьогоднішній день, тому що е, є тварини, яких наші волонтери не могли взяти там два роки, три роки. Е, за тиждень часу це все було е, виловлене. На даний час е, ми е, спільно це все е, займаємось з волонтерами, ми з ними на контакті. Ми, е, от у нас є волонтери в різних куточках міста, відповідно, вони нам кажуть, будь ласка, приїдьте, на Сколівській є локація, шість собак, там є стільки-то собак. Ми зразу виїжджаємо і зразу їх всіх беремо. І собаки випускаються на наступний день. І коли ми випускаємо собак, звісно, ми запрошуємо тих людей, які були присутні при їхньому вилову. Ми їх віддаємо з рук в руки.
«Чотири лапи Україна» працюватиме в громаді до дев'ятнадцятого вересня. Ви можете простерилізувати свою тварину, попередньо записавшись в чергу. Головна умова – домашній улюбленець має бути безпородним. Команда приїде за адресою, забере, а після операції поверне назад господарю. Ця опція доступна лише для собак, оскільки реабілітація після стерилізації у них проходить швидше. Для котів процедура інша. Подробиці за номером телефону в описі до відео.
Люди, ви побачите в нашому місті дуже велику кількість тварин з голубими кліпсами. Це є «Чотири лапи Україна».
Інформаційна служба Стрийської міської ради.